Вправа 777. Щоб заасфальтувати деяку ділянку дороги за певний час, бригада шляховиків мала асфальтувати по 15 квадратних метрів щогодини. Натомість щогодини вони асфальтували на 3 квадратних метри більше, тому за 2 години до закінчення терміну їм залишилося заасфальтувати 12 квадратних метрів. Якою була площа ділянки та скільки годин її мали асфальтувати? Запишемо умову нашої задачі у вигляді таблиці. Ну що ж, мала асфальтувати бригада по 15 квадратних метрів щогодини. То продуктивність їхньої роботи, скільки вони асфальтували за 1 квадратний метр, скільки квадратних метрів за годину, записуємо 15. Тоді припустимо, що час їхньої роботи був х годин, то вони мали заасфальтувати 15х таку площу ділянки в квадратних метрах. Але натомість щогодини вони асфальтували на 3 квадратних метри більше. То ми записуємо фактично 15 плюс 3, це буде дорівнювати 18 квадратних метрів щогодини вони асфальтували. А так? Тому за 2 години до закінчення терміну вони мали заасфальтувати за х, а тоді на 2 години менше, то вийде х мінус 2 вони попрацюють. То їм залишилося заасфальтувати на 12 квадратних метрів менше. Ну, що це означає? Яку взагалі площу вони заасфальтували? То 18 квадратних метрів за одну годину, а х мінус 2 годин, то потрібно 18 помножити. Ну, а в дужках записуємо х мінус 2. Є? Отже, їм залишилося заасфальтувати ще 12 квадратних метрів, тобто та площа, що вони заасфальтували на 12 квадратних метрів менша, ніж площа ділянки. Ну, або площа запланована була на 12 квадратних метрів більше. І так, і так можна записати. То можемо позначити, наприклад, іншим кольором і записати, що на 12 квадратних метрів менше, ніж, ну і покажемо ось цієї величини. Є? Ну що ж, в першій дії тоді складаємо рівняння, розв'язуємо, знайдемо х. Це буде запланований час роботи. Ну і тоді пишемо, що 15х це те, що було заплановано заасфальтувати, мінус 18х мінус 2 має дорівнювати 12 метрів. Бо величина ця на 12, між ними різниця 12 квадратних метрів. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки, то вийде 15х. Потім мінус 18 ми множимо на х, додати мінус 18 множимо на х, і додати мінус 18 ми множимо на мінус 2. І це дорівнює 12. Є? Ну що ж, вийде 15х. Далі мінус 18 помножити на х, це буде мінус 18х. Мінус 18 помножити на мінус 2, це буде плюс 36, дорівнює 12. Є? Ну що ж, тоді що тут можна зробити? 15х мінус 18х, це у нас подібні доданки. Це буде мінус 3х. Так, плюс 36 дорівнює 12. Є? Переносимо 36 з протилежним знаком праворуч. То вийде мінус 3х дорівнює 12. Було плюс 36, стане мінус 36. То мінус 3х тоді дорівнює 12 мінус 36, це буде мінус 24. Ну що ж, мінуси у нас скорочуються, то записуємо, що х у нас дорівнює тоді 24, що ділиться на 3. Записуємо, що х у нас дорівнює 8. У дужках пишемо чого? Годин. Ну і записуємо, що це у нас за планом. Є? Тобто за планом мали асфальтувати дорогу 8 годин. Що ж, записуємо друга дія. Як нам знайти тоді площу ділянки? Це 15х, то ми записуємо 15, що множиться на 8. Це дорівнює. 8 це 4 помножити на 2, 15 множимо на 2 і множимо на 4. 15 помножити на 2 це 30, множимо на 4, це буде 120. У дужках пишемо чого? Квадратних метрів. Це площа ділянки. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, якою була площа ділянки? Записуємо 120 квадратних метрів. Так. А скільки годин її мали асфальтувати? Записуємо 8 годин. Є.